Парк цього року бачу лавочки, це нове. Як зробили, що ще планують?
Ну, я хочу сказати, що в минулому році разом з обласною адміністрацією ми прийняли дуже багато рішень по цьому парку, виділені екологічні кошти. Ви бачите, огорожа парку вже існує, стоїть, є площадка для атракціонів, яку зробили біля стадіону. Зроблені доріжки, які ми бачимо, на які значить, сьогодні мають можливість ходити діти з колясками, їздити велосипеди. Я вважаю, що ці речі потрібні для Ужгорода, і на днях ми почнемо встановлювати світильники тут, буде освітлення в парку і багато чого гарного для ужгородців будемо в цьому парку мати. Тут буде працювати атракціон, машинки. Відновлений парк на протязі 15 років він буде.
Коли будуть перекрити дороги, тому що зрозуміло, якщо тут будуть їздити машини з цього асфальту, мало що залишиться.
Значить, ми домовились з керівництвом області про те, що сюди не будуть заїжджати машини. Це регулювання питання стосується саме стадіону, існування стадіону. І дуже жорстко я до цього відношуся. Я думаю, що на днях ми встановимо такі стовби, огорожі, що сюди приїжджати будуть тільки при необхідності. Біля стадіону є площадка зверху, де можна просто пройти пішки, поставити машину і не користуватися саме автомобілем від цього парку. Це порушники, розумієте? Я розумію, що у декого є необхідність заїхати, підвести якісь матеріали і тому подібне, а інші просто хотіли поставити машину. Це мораль тих, хто сюди заїжджає.
Як можна їздити за рулем?
Весною депутати в футбол грають.
Психологія.
<laughs> Заїжджають.
А?
Весною депутати в футбол грають.
Ну, то, до речі, можна сказати, я звертаюся до тих депутатів, які сюди доїжджають, щоб вони ставили машину або тут на стоянці і 50 метрів пройшли до стадіону, або там на стоянці 30 метрів пройшли до стадіону.
Така жінка сиділа. Сиділа, вона 2 години, не перекрила,
В парк не заїжджають.
О.
Тому що громадськість обурюється тим, що привели парк до порядку, а на машинах аж під, я вибачаюсь, під зад треба під'їхати.
2 години, 3 години скоро було її. Ну так, медленно, але все одно 2 години знаєш. Бігає, посидів,
А смітники коли будуть?
А?
Смітників не вистачає.
5 минут стала там.
Коли будуть смітники?
Ну, треба смітити тут.
Ну як не треба смітити, ну
Значить, смітники будуть там, в центральній частині, але в парку не можна смітити.
Що? Ну, там 2 години. Бігає, бігає.
Я вважаю, що кожен
Не знаю, що тут там.
серветки.
сюди підійти, взяти в карман, так як за кордоном беру в карман, ставлю, а коли побачу смітничок, я туди викидаю.
Ну, біля кожної лавиці не буде смітника, так?
Біля кожного лавиці не буде.
Нема потреби в цьому.
Віктор Володимирович, багато хто питає, що це за фундамент. Тут, коли були чагарники, не було його помітно, тепер питають, що це.
Цей фундамент існує, скільки існує цей практично парк. Я пам'ятаю себе в дитинстві, а це вже більше 50 років. Цей фундамент існував, це була сцена, на якій проводилися заходи, військові, тут духовий оркестр грав, були танці, танцплощадка. І ми все це відроджуємо, ми зробимо там амфітеатр. В цьому році вже будуть лавиці перед цим фундаментом стояти, перед цією сценою, і він буде накритий.
Мої колеги з газети «Старий замок» порахували, що ця огорожа коштує, обійшлася місту чи не втричі дорожче, ніж вона реально коштує. Ви бачили цю публікацію, ви перевіряли факти, викладені журналістами?
Це перевіряє експертиза, тому що кожний об'єкт має проект. Роблено по проекту, проводилася експертиза проекту фахівцями. І ми до цього нічого не маємо абсолютно. Значить, є експертиза, яка проводилася не нами, це є державна експертиза, і фундамент цей, що під забором дороблений. Все це зроблено саме після того, як проведена експертиза.
Тобто вона адекватна ціна цієї огорожі?
Перевіряли правоохоронці, нема питань.
Так? Нема питань.
Да.
Правоохоронців нема.
Мало того, там зроблено за ці ж гроші, що було на огорожу, ще одна огорожа, там площадка для проведення атракціонів, можливо, там цирк чи що це.
Дякую.
Які кошти?